Дадуть.
Комісії.
Тоді
Малий
А бюджетна
за.
запит.
комісія розглянула це питання?
Ні.
Яке?
Бо ми тільки після бюджету, я не буду це розглядати. Бюджетна, якщо має розглянути, хай розглядає, потім ті буде наше.
Артур Вікторович, якщо її не буде кворуму, ми взагалі не
Ну, якщо не буде кворуму, то
То наша нам така комісія, якщо у нас кворуму немає?
розкажемо.
Нам там ставлять претензії, що тут гуманітарна рішає питання без бюджетної, хай бюджетна розглядає.
Це інше питання. Артур Вікторович, але тут якраз по цьому, по вашому профілю, по діткам.
То по харчуванню, ну.
Мова про гроші?
Так.
Ні, дивіться, мені там по тому профілю буде пізніше, коли вже треба буде з міського бюджету виділяти гроші.
Артур Вікторович. Артур Вікторович.
Тоді, відповідно до рішення виконкому, треба буде визначити відсоток, який міська рада має забезпечити. А це гроші треба, щоб бюджетна приймала, це їхня відповідальність.
Алло. Да. У нас просто на харчування діткам початкових класів.
Ні, не хочу я перескакувати такі речі, брати на себе цю відповідальність. Це виключно.
Артур Вікторович, якщо ми не розглянемо, сесію можна не проводити.
Не буде сесії, не буде.
Ну а що я можу зробити? Що ж я можу?
Давай, давай, то харчування дітей, то субвенція.
Не буду я брати, це ж ну, це виключно
то уряд
Я знаю.
Пилипчук.
так попрацював, ось ваші однопартійці.
Та діло не в уряді, в нас є Пилипчук, є ціла комісія бюджетна, хай займається.
Ви то давайте відкинемо тих, що діло не в них, ну,
То давайте ми будемо щось думати з нового року, бо якщо ми будемо закривати питання нашу комісію, які нам не є профільні і...
Да, даже
давайте з нового року подумаємо.
Але бюджет він є профільний для всіх.
подарки не... Чуєш,
Як ви кажете?
А бюджет профільний для всіх.
Артур, а даже подарки не дадуть. Ну.
Який бюджет? Це мова йде про субвенцію.
Ну так, субвенція – це бюджет місцевий.
Ну, бюджет – це профільне питання для...
А що
У нас є профільна комісія, погоджується?
нам толку?
Дивіться, якраз на харчування діток, то це чисто ваш профіль.
Ні, дивіться, харчування діток це далі там йде.
То з вами, Євгенія, поділиться.
Гроші, перше питання це мова прийняти державну субвенцію в сумі такій-то на харчування діток. То там ми в другій частині тільки вже, після того, як приймаються кошти.
Так. То ми хочемо прийняти їх.
Дякую. Ну все, добре, я зрозумів.
Виділилися трошки.
Ні, я можу піти зараз.
Запис. Ні, все добре.
Що, включили? Ні, то
Ну, чого ви так шокувати?
Так, запис включений, будь
а
Чого
ласка.
включений там?
виділилися?
Так.
Ви серйозний депутат.
Ми ж...
Що тихо? Давайте то. Одне питання на порядок денний нашої цієї комісії про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 24 рік.
Так, проектом рішення ми пропонуємо.
Порядок денний.
Голосуйте за.
Так, порядок денний, так, за, так.
За.
Так. Одне питання. Більш нема, додатково немає, нічого, все.
Ні.
Одне питання.
Проектом рішення ми пропонуємо затвердити об'єм субвенції на харчування дітей початкової ланки по наших ліцеях в сумі 4 мільйони 567 тисяч 900 гривень. Ці кошти уряд спрямовує на сьогодні в бюджет 2024 року згідно свого розпорядження, але кошти будуть перехідним залишком, тобто це кошти на харчування на 2025 рік, на 5 місяців 2025 року. Розподіл по ліцеях буде проведено до відповідної суми вже в лютому чи січні при розподілі залишків.
Так, закінчуємо.
І ще одна додаткова зміна до рішення. Управління освіти просить зменшити енергоносії по дитячих садочках на суму 65 тисяч 955 гривень. Кошти перенести на харчування, оскільки на таку суму нам Тараканів не додав субвенції на харчування.
А вони додадуть?
А?
Додадуть в новому році чи ні?
Ну, обіцяю, що додадуть.
Ну, одне уточнення. Ви сказали про харчування, все розказали деталі, але питання в тому, що проект звучить про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади. Власне, йдеться про збільшення доходів спеціального фонду, а не про харчування, не про садочки, не про всі ці речі. То за проект рішення, який ми маємо тут зараз, да?
Да.
Проголосуємо.
За проект рішення в частині видатків це харчування.
За.
Ні, ну але ви просто не так сформулювали проект рішення. Проект рішення йдеться про садочки. Ну, садочків тут близько немає. Ну я так почув, як ви озвучили.
Я озвучила додаткове питання про садочки.
Ні, додаткове було додаткове.
А перше питання харчування – це
І перше питання, воно не було озвучено, що це вноситься зміни до територіальної громади. Ви подивитеся в запис.
Голосуємо.
Голосуємо?
Проект рішення.
За. За проект рішення.
За проект рішення.
Так.
За.
За.
Все, виключайте.
І за зміни.
Ні, там ще додаткове є.
За зміни.
А, додатково.
Ні, це в цьому питанні додаткові зміни.
Ну воно ж те саме, воно що ж буде? Що це?
А, воно ще, так?
І зміни, і все, воно що йде? Ну.
додаткову зміну ще проголосуйте, бо там
Ні, то воно ж йде, ми ж голосували за порядок денний, все, а там входить воно все.
Ні, там немає.
Ні, ні.
В цьому проекті рішення немає.
За додаткову зміну.
рішення за основу. Ви проголосували, тепер за додаткову зміну до рішення,
Да. Додаткову зміну.
І в цілому.
а тоді рішення.
Давайте в цілому все голосуємо.
За
Пропозицію
Да.
додаткове, а де додаткове проект рішення відносно внутрішніх змін?
в проєкті рішення немає, через те воно й додаткове.
Я про що й питаю. Я за що й кажу, ми спочатку за проект рішення, за додаткові, так?
Так. За додаткове, а за
За
А от за
додаткове.
додаткове.
додаткове ми окремо зараз поговоримо.
І в цілому.
В цілому.
Так.
Так.
За.
Виключайте.
Дякую.
А що ми, що воно так треба було, то що ми знімали цього з енергоносіїв, що треба було додати тої суми, що